Всім доброго дня! З вами канадський Марк. Сьогоднішнє відео, можливо, вам не сподобається, тому що я знаю, що багато українців люблять Іспанію, багато українців мріяли би жити в Іспанії і багато українців живе в Іспанії. Але я сьогодні хочу вам розповісти про декілька таких, знаєте, речей, які персонально мені не сподобалися про Іспанію і чому я думаю, що Іспанія має дуже багато проблем і не є ідеальною та хорошою країною для життя, і навіть не попадає в топ-10 країн світу. Ви, друзі, пишіть свою думку, хто має який досвід, хто живе в Іспанії, хто жив в Іспанії, хто погоджується, хто не погоджується зі мною. Тому що це цікаво, це важливо, і я не хочу нікого ображати, це просто моя думка, мої спостереження і те, що я побачив, те, як я поспілкувався з людьми, і що мене зачепило в загальному про цю цікаву країну. Залишайте вподобайки і підписуйтесь на канал, тому що вас цікавить дуже багато ще цікавих різних подорожей абсолютно з різних куточків світу. Хочу почати з того, що в Барселоні, наприклад, і в Мадриді з останнім часом дуже серйозно зросли ціни на оренду. І коли нові іммігранти приїжджають чи нові люди в країну, вони шукають місця в таких більших топових містах. Не тому, що всі тільки знають про топові міста, тому що в топових містах і більші зарплати, і більші можливості. Якщо дивитись, наприклад, скільки інженер заробляє в Мадриді, інженер, наприклад, в Мадриді може заробляти легко 35 тисяч євро в рік. А, наприклад, в таких менших якихось містах, трошки нижче в Іспанії, там вже зарплата 27 тисяч євро. А от ціни в Іспанії шалено дорогі. Навіть якщо ви хочете піти в Макдональдсі, поїсти в Макдональдсі, так, знаєте, нормально купити собі морозива, якийсь бутерброд і Кока-Колу, то на двох людей буде легко вам коштувати 25 до 30 євро, що досить, дуже, досить дорого, враховуючи, якщо дивитися на середню зарплату в Іспанії. Середня зарплата в Іспанії не є дуже висока, вона, можливо, чуть-чуть вища, ніж в Італії, але загалом люди, коли сплачують податки, все в них знімають, віднімають, вони беруть додому якихось там 1600 до 1900 євро в місяць. І це не є велика сума, велика зарплата. Якщо ви маєте виплачене житло, то ще можна там, знаєте, вижити, ще можна щось там думати, щось крутитися. Ну якщо ви молода сім'я або молодий, хто хоче купити своє житло і працювати за такі гроші, це дуже навіть смішно, на мою думку, враховуючи, які там є ціни і наскільки там дорого жити. Так, можна шукати різні магазинчики, так, можна шукати різні маркети, можна крутитись, можна йти, але це не життя, це вже починається виживання. Життя – це коли ви йдете на роботу, Працюєте і отримуєте достатньо грошей, що не тільки хватає вам, а й вашій сім'ї, і ще ви можете відкласти та поїхати відпочити принаймні раз в рік, якщо не два рази в рік. Тоді ви собі ні в чому не відмовляєте. А коли ви починаєте собі відмовляти, але збоку дивитеся і вас радіє дуже клімат, наприклад, багато людей говорять, ідеальний суперовий клімат в Іспанії. Але чим він такий суперовий і класний, якщо враховуючи, що цього літа, наприклад, в Мадриді було найгарячіше літо і загальна температура сягала більше 30 градусів щодня. І було 16 днів такої сухої температури, що навіть до 40, до 45 градусів доходило. Ви просто вдумайтеся, багато іспанців, багато іммігрантів, хто живе в Іспанії, вони дійсно страждають від цієї жари. Ця жара не переноситься нормально навіть людьми, які до неї привикли. І потім, дивлячись на те і говорити, що клімат дуже хороший, бо ви підете, можете піти до моря покупатися. Коли ви працюєте, коли ви зайняті, коли ви маєте своє життя, свою сім'ю, вам треба виживати і жити, у вас нема часу ходити по морях, їздити по маршрутках, по автобусах, щодня вечора йти і купатися. Це може спочатку так буде, коли буде ейфорія, а потім це все пропадає, згоряє і вдаряє дуже велика реальність. І також треба враховувати, що в Іспанії дуже важко з освітою. Якщо ви хочете працювати по спеціальності, там дуже складно, щоб затвердили ваші дипломи з інших країн. Там дуже сильно потрібно знати іспанську мову, навіть враховуючи, що англійська досить поширена серед іспанців, і іспанці деякі розуміють деякі слова, але це вам не дасть можливості працювати нормально на ніяких роботах, ні на ніяких професіях, якщо у вас не буде знання нормально іспанської мови. В загальному іспанці хороші люди, вони, знаєте, такі привітні, вони до людей відносяться більш-менш нормально, але вони також не дуже так сильно і люблять іммігрантів. Якщо вони бачать і чують, що ви не спілкуєтеся і не говорите до них іспанською, то відношення до вас зразу міняється в деяких ситуаціях, і ви можете стикатися і стикнутися з великою дискримінацією. Тому в загальному, якщо дивитися на Іспанію, Іспанія далеко не хороша країна для життя, якщо навіть рівняти її до Італії. Італія – це топчик, це суперкраїна, збалансована, ідеальна, з хорошим кліматом. Так, там жарко. Там жарко і може бути ще навіть жаркіше, ніж в Іспанії. Але Італія, вона більше така, знаєте, що люди поважають більше стандартне минулі. Там дуже християнство в Італії поважається, всюди каплички, церкви і такі, знаєте, енергія трошки така більше краща, спокійніша і хороша. А про Іспанію хотілося би сказати щось набагато краще, хоча не можна говорити, що там просто повна дира, але точно є багато безхатків, наприклад, в Мадриді, Барселоні, безхатки просто на вулицях роблять собі, створюють різні такі палатки.
В тих палатках проживають, і сморід створюється від того. І справді не можна сказати, що їх там нема, тому що деякі українці наші говорили, що в Канаді велика проблема з безхатьками. Я вам навіть знімав про це, вам розповідав, я вам показував, я нічого не скривав і не продовжую скривати, бо це є правда. Ну, але не можна казати, що в Європі немає цієї самої проблеми. Тут просто безхатьків не годують 3 рази в день безкоштовно, так як в Канаді, бо в Канаді дуже сильно доглядають і дивляться за людьми. І за те, що їх годують, вони скупчуються постійно в тих місцях. І то ніхто просто не вдумається, чому їх так багато іменно в тих місцях, бо їх там годують. Хотілося б, можливо, щоб вони не були в центрі, але якщо вони не будуть в центрі, тоді вони будуть всюди розповсюджені по містах канадських, і тоді люди в простих районах будуть страждати. А в центрі в квартиру забігли, в квартирі живете, все нормально закрито, а вниз побігли і вже там є якісь один-два безхатьки. Ну тут в Мадриді їх дуже багато, багато графіті є в Іспанії розмальовано, всюди це графіті, графіті, якось так, знаєте, ну, неповага до свого міста. Ну і Іспанія, вона дуже широка, дуже іде в час, самі іспанці, вони дуже так хочуть рухатися вгору в розвитку. Вони, наприклад, більшість їздять на автоматній коробці передачі, вони мають широкі вулиці, дуже багато американського інфлюенсу тут вже видно в Іспанії, багато забігальок американських. Тобто Іспанія, розумієте, особливо Барселона, вона дуже туристична. От Мадрид, він дуже такий іспанський, дійсно відчувається іспанський дух і те, що люди, патріоти своєї країни, люблять свою країну, і простим іммігрантам вона зовсім не підходить і, як то скажуть, не заходить. Багато людей думають, о, Канада така погана, що добре, що я не поїхав в Канаду, добре, що я не скористався тим моментом. Але Канада справді дуже класна країна, і ще раз підкреслюю і додаю, що одна з найкращих країн для імміграції і для майбутнього в тому плані, що ви там себе не будете відчувати якимось чужинцем. Та країна збудована для іммігрантів, а тут треба дуже сильно влитися в то суспільство, щоб добре себе почувати. Я не можу не врахувати той факт, що в Іспанії найбільше безробіття в цілій Європі. Аж 11% населення є безробітними, і ця цифра росте більше і більше. Тому люди не мають так багато грошей, і може ви думаєте, що безхатьків ще мало, але безхатьків з кожним днем збільшується і збільшується і збільшується по Європі так само. Просто на все свій час, на жаль, і світ зараз не рухається в правильний бік і в той бік, який ми хочемо його бачити. Але Іспанія в загальному, друзі, не склала на мене дуже хороше враження. Країна гарна, має свій потенціал, нормально, все добре, але Точно не входить навіть близько в топ-10 країн для життя навіть в Європі, які би я би обрав чи би комусь би рекомендував. Але якщо ви з чимось не погоджуєтесь в цьому відео, пишіть свою думку в коментарях внизу, і, звісно, я буду більш ніж радий вам відповісти. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.